Наконец-то.
<laughs> Наконец.
Мамку.
Анюта, ми так сумували за вами, діти.
Ти можеш не совати.
Так, ще.
Ноги.
Діти, а ви познайомились, що в нас нова ж дівчинка, да, Оля Анатоліївна?
Зараз ми це. Доброго ранку, малята.
Доброго ранку.
Дітки, ми вас вітаємо в новому навчальному році. До нас приєдналися ще нові дітки, ми їх вітаємо. Да, у нас є нова дівчинка Ульянка. Кажіть, Ульянка, привіт!
Привіт.
І ще одна дівчинка, але ще щось її сьогодні немає, так? Ще з нами.
Угу.
Дітки, бажаємо вам цікаво провести з нами час, але давайте з вами зараз згадаємо, як треба поводити себе на занятті, щоб не заважати іншим діткам. Ви спочатку що, встали раненько, да? Зробили зарядку, поснідали, підкріпилися і сіли біля свого комп'ютера або телефону. Так? Потім мами вам включили Zoom, да?
Так.
Де ви будете заняття проходити. Потім ви будете підготувалися до заняття? Треба підготуватися, так? Приготували папір, да? Молодці.
Фарбу.
Так.
Так, Анічка, правильно.
А ще, знаєте, щоб не заважати один одному, треба тихенько слухати. І якщо у вас якісь шуми там за спинкою або щось там шумить, то хай вам батьки виключають мікрофончик. Зрозуміли, щоб вдруг там чи машина може десь їде, чи може хтось там заважає вам навчатися.
Дорослі розмовляють, так, або дорослі, можливо, так?
Так. І, будь ласка, коли ви сідаєте на заняття, то скажіть своїм батькам, щоб вони вам не заважали, тому що ви повинні бути уважні, да? Тому що якщо нам будуть заважати, наша увага буде розсіюватися, і ми не засвоїмо наші знання. Так що бажаю вам гарного настрою, і все в нас буде з вами вдаватися. Так, малята? Ну що, починаємо?
Так. Да.
Починаємо. Дітки, слухайте, літо, літечко пройшло і забрало все тепло. Осінь наступила, до навчання запросила. Але ж нам так хочеться, щоб сонячні дні радували нас теплотою ще хоч трішечки. Подивіться, хто до нас сьогодні завітало?
Солнце.
Так, сонечко. Ось послухайте вірш. Нас сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Малята, літо вже закінчилося, але давайте з вами згадаємо, що ж відбувалося з нами влітку.
Літо – це багато світла, це поле, це в небі хмари, тепла і швидка річка, це яскраві квіти та щасливі діти. Влітку ми засмагали з вами, купалися, ходили босоніж, весело каталися на велосипеді і гарно проводили свій час. І зараз я вам пропоную пограти в гру. Що ж вам нагадує літо? Подивіться, будь ласка, що ви бачите на картинці?
Сім'я.
Ягоди, так? І що? І апельсин.
Я.
Малята, а що вам нагадує літо з цих смаколиків? Що більше нагадує вам літо? Що ви смачного їли влітку?
Апельсин чи ягоди, діти, що нам нагадує літо?
Кавуни.
Правильно, ми
Кавуни, Оля Анатоліївна.
<laughs> їли ягоди, так?
Правильно.
Тому що смачні, корисні ягоди ми їли влітку. Так, далі. А тут подивіться, будь ласка, що вам нагадує літо?
А ну, діти,
Бурульки?
Морозиво, морозиво,
морозиво.
Морозиво, тому що це смачне, солодке морозиво. Ми більше влітку їли.
А бурульки коли бувають, да? Це взимку, да, Оля Анатоліївна?
Так, і їх не можна їсти, так, малята?
Звичайно.
Так, дітки, а що вам тут нагадує? Золоті листочки чи поле з квітами? Що нагадує літо?
листочок.
А влітку це зараз уже так, дітки, в нас більше жовтих листочків з'являється, тому що вже осінь настала. А коли було літо, коли було дуже спекотно, ви ходили з батьками на природу. Що нам нагадує літо? Квітуче поле, так? Так, де дуже багато квітів.
Квіти, звичайно, квіти.
Так, добре. А подивіться, що тут вам нагадує літо? Весело купатися чи мокнути під дощем?
Покупатися.
Правильно.
Купатися в річці.
Влітку ми з вами весело купалися в річці.
Да.
Кого була можливість, так.
А тепер подивіться, що вам нагадує літо? Кислий лимон чи соковитий кавун? Правильно, тому що влітку ми з вами смакували солодким соковитим кавунчиком, так?
Кавун.
Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли. Діти, а ви допомагали батькам збирати фрукти і ягоди?
Да.
Так, допомагали на городі, так?
Да.
А зараз я вам пропоную зробити варення.
А мне
Подивіться, будь ласка, що в мене на столі стоїть?
Вишня.
А ні, подивіться уважно.
Ні, дітки, ану уважніше придивіться. Ульяна, що це таке?
Правильно, тарілка зі сливами.
Скажи нам.
Як ви гадаєте, яке буде перше варення в нас?
Слива.
Зі слив яке варення, дітки?
Слива.
Давайте ми вам допоможемо, дітки, із слив буде сливове.
Давай.
Да, Уляна Анатоліївна?
Сливове варення. Ану повторіть, яке буде варення?
Варенье.
От розумнички, зі слив буде сливове варення.
Молодці. Так. Так.
Так, а тут подивіться, що стоїть. Та тарілка з чим?
С абрикосами.
Правильно, з абрикосами. А з абрикосів яке буде варення?
Гарді.
Абрикос.
От розумнички, тільки давайте з вами повним словосполученням казати абрикосове варення.
Ану, повторіть.
Молодці, розумнички.
Молодці.
Так, угу, туди. Так. Хвилиночку. Абрикосове варення, правильно. А тут подивіться, з чим тарілка стоїть.
З малиною.
Так, і яке ж буде варення?
Молодець, Ульяна, так.
Ану самі.
З малиною.
Малинове варення.
Варення. Двома словами, дітки, да. Малина.
Малинове, так, молодці. Це що в мене тут?
Розумнички.
Тарілка з чим? Правильно, тарілка з полуницею.
Правильно, Катюш.
І яке буде варення?
З
Молодці, полуничне варення.
Полуниця.
Це з чим тарілочка в мене?
Грушами.
Так. І яке в нас варення вийшло?
Так, дітки.
Грушева.
Грушове варення, або ще можна сказати повидло, так? Тому що воно густеньке.
Так.
І остання тарілочка в нас з чим, дітки?
Вишня.
Яблука, дітки, це яблука. Яке буде варення?
Яблучко молодець.
Яблочко.
Молодці, яблучне варення. Які ми з вами молодці, скільки варення приготували. А тепер послухайте уважно.
Ого!
Назвіть варення, яке ми зробили з фруктів. Саме фруктів.
Ану, подумайте.
Яблоко.
Так, так.
Малиновое.
Ні.
Малина.
Дітки, дивіться, фрукти в нас це ті, що ростуть на дереві. Це в нас яблука, груші, абрикос і слива. А малина і полуниця – це що у нас?
Ягоды.
От розумнички, так, це ягоди. Молодці, малята. А зараз я вам пропоную намалювати сонечко, щоб згадувати наше яскраве, тепле, смачне літо. Ви
Так.
приготуйте, будь ласка, папір.
Дітки, кладемо ось так.
Є у вас папір. Подивіться, жовту фарбу,
Горизонт.
У меня
Перевертайте, щоб у нас все було на
пензлик, вода, виделка і серветочку, щоб потім виделочку у фарбі на неї класти. Готували? Вмочіть, будь ласка, пензлик у водичці і набираємо жовту фарбу.
Так, Оля.
Тільки, дітки, набираємо так, щоб плямка у нас була така жирненька, щоб нам добре було, ми коли будемо розтягувати сонечко. Беремо.
Оля Анатоліївна, тобто ми не малюємо, а наносимо прям таку, як...
Ні, ми спочатку ставимо пляму.
Угу.
Ми пензликом ставимо пляму таку, багатенько так фарби на середину
Мілі дітки, як ручку
Дай його.
паперу кладемо.
Отак.
таку б, дітки, прям зіркою наложіть.
Все, прям зробили.
Потім будемо розтягувати, да, Оля Анатоліївна?
Так, плямку ставимо кругленько, тому що сонечко у нас кругленьке.
Все, все, хватить.
А тепер беремо виделку.
Так.
Дітки, беремо виделочку
Так.
і будемо робити нашому сонечку промінчики, розтягуючи від серединки їх.
Держи.
Мама, хорошо.
Держиш? І от в ці сторони розтягуй.
Угу.
Робимо багато промінчиків, щоб наше сонечко всіх могло обігріти.
Дивися, отак ложиш, ложиш і розтягуєш.
М.
Так, ось ці сторони. Тягується.
Треба багато фарби, щоб
Держи рукою.
Так, так, треба таку жирненьку плямочку, так багатенько.
Угу. Зрозуміли, дітки, якщо буде мало фарби,
Може, хай батьки вам допоможуть, трошки фарби докладуть вам на...
тому що я от поклала мало і в мене не виходить. Треба багато фарби класти, дітки.
Ну, то не так, ти не дивишся як, я нічого не бачу в телефоні.
А вот так.
Ну, делай, як потім сделай на сам.
Тут нужно круг я внизу.
Ось так,
Дітки, робіть, як вийде, ми ж вчимося.
так, дітки.
У мене на якогось сонячного їжачка схоже, Оля Анатоліївна.
Розтягуємо в різні сторони.
Он сделай.
Які промінчики гарні. Прям надавлюйте на вилочку, на виделочку.
Виходить у вас?
Ну,
Так.
Так.
Да.
Виходить, дітки?
Виходить.
Молодці. Від центру до країв паперу.
Молодці.
Ось так. О.
Так, щоб багато промінчиків було в нашого сонечка. Бачите, ми навіть виделкою вміємо малювати, дітки. Можна чим завгодно малювати.
Так. Аби було бажання, да, дітки, і натхнення. Ой, як нас сьогодні багато, Оля Анатоліївна.
Ага, я теж рахую ось отак багато.
Які ви молодці, дітки. І батьки ваші.
Дякуємо батькам, дітки, так, що вони вам допомагають.
Так.
Виходить у вас, малята?
Так.
Дітки, а коли фарба висохне у вас, бо зараз же ж вона, ну, ще мокра, то ви можете після заняття, подивіться ось на мій малюночок, можете домалювати нашому сонечку або вирізати з кольорового паперу очі, посмішку і домалювати навіть хмаринки.
Тільки зараз не малюйте, діти, тому що воно вологе.
І зараз так, коли висохне.
Як висохне, так, діти. Спускайте, Оля. Ну що, покажете свої сонечки?
А ну, малюночки, я, звичайно, що вже в мене...
Готовий, да, Оля? До вас підсох. О, молодці!
Ой, які розумнички.
Клас! Гордій, молодці. Виделочкою, да, розтягуєте? І у Ульяни гарний малюнок. Анюта, де ти? Щось нема, да, Ані того?
Щось Аня без відео. Щось, мабуть, не це.
Тьома, ти знаєш?
Молодці. Так багато сьогодні нас прям.
Умнічки, да, що ми навіть розгубились трошки, да, Оля?
Ну, да. І Ульянка, яке гарне сонечко.
Молодці.
Молодці, малятка. Я зрозуміла, що ви дуже добре провели літочко та гарно відпочили. І ми вас просимо, щоб коли у вас висохне малюночок і ви його закінчите, пришліть, будь ласка, нам в Viber свої фотографії. Ми тепер кожного дня будемо ділитися вашими малюночками. Дуже дякуємо вам, малята. До побачення на сьогодні, дітки.
Дякую, діти. До побачення, малята.
Дуже було приємно вас побачити, так багато.
Зустрінемося з вами завтра. Да.
До побачення, малята.
Пока, дітки. Пока-пока.
Побачення.
До побачення, Оленочка.